Привіт, сьогодні з вами Бодя і Вадік і наш друг Рувік. Сьогодні ми на закинутому ангарі на Плуговій.
Яка різниця? Візьміть.
Тут у нас зараз трошки проблемно вилізти быстро.
Йдемо сюди, чуєш? Йдемо сюди. Йдемо сюди.
Ідем, ідем.
Йдемо, Вадік.
Добре, ідемо сюди. Все, ми в ангарі.
Вадік, дивись. Ми будемо дуже недовго, тому що тут охорона, і будемо старатися чим пошвидше.
Так, щоб нас не запалили. Тут, значить, є рів. Сюди залазили люди і ремонтували танки знизу. Добре, ми вилазимо звідси. Невеликі ангари. Взагалі тут досить невелика територія.
Ну, я ж кажу. Не бачиш, закрила ангар.
Вау! Великий ангар. Якийсь всередині в ангарі. Він величезний просто. Треба тихенько ходити, а тут, здається, десь є охорона. Ще один такий же самий
Ну, бачиш, тут танки ремонтували.
невеликий ангар з ровом. Йдемо пройдемося.
Чуєш?
Там
Тут туалети. Видно було по кахелю.
Через туалет.
Якась кімната невелика. Ще одна, трошки більше. Знову ж таки, рови, катушки від дроту. Ми надіємось не запалитись справді. Тут недалеко є міліцейський якийсь участок. Тут щось. Якісь туалети, чи що це? Я не знаю. Напевно, туалети все ж таки.
Якісь приміщення вже все повалилося через вандалів, які тут лазять. Ну, ми не серед них. Якісь основи під, напевно, станки або ще щось. Тут є плити. От там, вдалині.
Яка вона тут ще працює.
Ага.
Так, працює.
Працююча воєнна частина, тому йдемо далі, щоб не палити.
Так, можемо тут спалитись так нехило.
Чекай, ще одна по ту сторону. Там може бути то щось там типу.
Ні, якщо там ми знаємо якийсь пейзаж і вже може всі двері вибиваємо.
Странички багато подивитися.
Може, але там собака яка біжить. Можна собаку вибивати. Що?
Таке.
Ми вже думаємо план втечі, як ми би втікали.
Поки що не буду.
Та господи, заспокойтесь. Просто беремо, вибіжемо туди.
Тут же є десь там
Ага, але там небезпечно.
Ну, третій. Що залазимо?
А не обов'язково тікати, чекайте.
Що сам?
Не обов'язково тікати. Ми тут гуляли. Ми не знаємо.
Що?
Спить.
Хто? Собака.
Собака.
Ну ладно, що.
Та, там далі собака. Чи йдемо далі? Йдемо ще в ту будку зайдемо. Ще один ангар. Теж закритий. На жаль, ми в нього не заліземо. Головне не покажемо, все закрито. Тим більше враховуючи, що це все воєнна частина. Ага. Це капець.
Вадик.
Ась.
Що сталося?
Якісь люди йшли.
А, ясно.
Що? Якісь люди, ну, типу, чувак якийсь старий.
Там особняки.
Бродив.
Там особняки.
Ні, отам.
Там, коротше, щось собака спить. Ну як спить? Ну тільки що голову
Як не видно
Там
була підняла.
очі?
біля. Там
Вона недавно лягла, коротше.
Да.
Я її не бачив.
Я побачив навіть, як вона голову підняла, опустила.
Собаці на нас пофіг, там людина біля тої, ну, біля того, що за машиною.
Я пам'ятаю, коли сюди заходила.
Там вікно, типу, світилося, і вікно рухнуло. Біля неї, біля того вікна людина була.
Я бачив, там люди були.
На цьому закінчиться наш коротенький сталк. Ми не змогли показати далі, тому що це діюча воєнна частина, ми не хотіли ризикувати, і там ходила охорона з собакою. Тому всім пока!